Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю українців, які за кордоном дивляться мій канал. Зараз п'ятнадцята п'ятдесят шість. І зараз ми продивимося правий та лівий берег на ці сутки, на, на ці двадцять чотири години, верніш сказати, від цього часу. Хоча ми подивилися, що не буде ракетних ударів, <clears throat> але я ще подивлюся а, і інфраструктуру по правому лівому берегу. Ми перестрахуємося, бо а, то, що від Херсону вони відійшли, там, звісно, багато осталось ще груп Д Р Г, які попереодягалися, вони ще там сидять нижче туди, е, я забула то місто, як воно називається, блін. Так що, ну, бачите, кажуть, що їх вийшло там, е, я вам так скажу, вони практично всі вийшли. Там в жертву тільки попали оті чмобіки, в общем, ота селянка. А кадровики, тих, яких вони хотіли, хотіли сохранити, вони, вони вже до того, як сказати, вони вже то робили. Вони вже то робили. І то було зроблено планово, прикрито. А ото, що, ну, коротше, вони тут добре схитрили. Я не знаю, як наші спрацювали, але я робила розклад. Я вам казала вже ще вчора, який я не виклала, бо, знаєте, мене шокувало то, що, блін, ну мені не вірилось. Там такі були просто нереальні такі, мені не вірилось, що, вон, що так воно все. І я не виклала, думаю, може якась, може якась преувеличення, якась помилка. Але потім пройшов час і думаю, ну добре, я ще раз зроблю, карти вже вони так відійшли від цього, от як кажуть, від цієї, від цієї енергії, да, і я можу ще раз подивитися, щоб не було мішаніни, але в тому розкладі, що я робила бліц отой по Херсону, там більш-менш було вже тих питань, таких гострих. Але я вам просто от кажу, то, що я робила в першому розкладі, я вам казала, проговорювала. І то, що там кадровиків вийшло, практично всі кадровики вийшли, іменно військові, які цінні для Російської Федерації, вони вийшли, люди. З них там мало загибло. На жаль, на жаль. І вони підуть на Запорізький напрямок, але або вони прикриють Крим, як вони вже там будуть розподілятися, чи на Донеччину підуть, Луганщину, я не знаю. А, ну, якось так. Куди вони їх розподілять, я не знаю. Які наші дальніші дії будуть, теж не знаю і не хочу їм розкривати.
Хоча, ну, дуже цікаво, я, звісно, подивлюся. Ну, подивимося. Коротше, зараз дивимося ми правий берег міста Запоріжжя від цього часу плюс двадцять чотири години на прильоти, удари різного плану військових снарядів, ракети, таке інше. Покажіть нам карти, нічого не приховуйте, які плани у росіян на, лівий берег, на правий берег міста Запоріжжя. Не обращайте внимання, ви знаєте, що я продивляюся перший правий берег. Мої оговорки – це все чепуха. В мене в голові то, що я дивлюсь правий берег. Все. Я взагалі можу не казати мовчки просто це. Це вже, ну, воно... Щоб ви розуміли, я взагалі, коли дивлюся, я можу навіть це про себе казати. Мені не треба це вслух, це я для вас роблю. Але от, ну, іде оці вопроси-вопроси, я можу просто оговорюватися. Але якщо я дивлюсь правий берег, а це перший правий берег, то не, зв... не обращайте внимання, якщо я оговорилася. Не пишіть мені оце все, бо, ну, ви поняли. Так, значить, дивіться, ну, в них є бажання. Бажання є, так, бажання є вогню, але це марний труд. Вони це розуміють, що вони просто повикидають ракети, і, ну, це ні до чого не приводить. Вони просто їх тратять задарма. Вони це розуміють. Як вони будуть діяти? Що вони будуть діяти? Рішучість є. Так, вони будуть. Будуть діяти. Хоча на той пало, що не будуть діяти. Відкритий, відкритий суд, будуть вони займатися цим. Так, який буде ітог їхніх цих дій? Енергія на низ і розчарування. Ну, що я можу зробити? Як спрацюють наші П П О? Наші П П О спрацюють, в принципі, як завжди, дуже багато, причому таких карт серйозних в перевернутому стані, але нам іде маніпуляція і страхи, залякування, і е, удари ми будемо також наносити. Якось так правий берег показав. Бачите, тобто маніпуляції будуть. Дьявол падає. Гармонія на низ. Співпраці немає, але вогонь буде. Чим то для нас все закінчиться, для правого берега? Перевернуто по зменшому варіанту. Лишення.
І обрі... пошук кращого. Люди, я вам хочу сказати, що правий берег щось мені не подобається. Хоча вони не собираються косвенний розклад, але в нас карти падають погані. І дьявол, і е, лишення будуть у нас, і перевернута башня. Мені це не подобається, геть не подобається по правому берегу. Перевернута гармонія, погані карти. Хоча немає косвенного, все косвенне, ударів немає. Окрім оцієї карти, вогняний рицар і це бажання. Гермес, це так вони будуть діяти. По ітогам там в них іде розочарування і мала енергія. Тобто странно якось. Якось дуже странно. Е- Давайте візьмемо Ленормани. Таке ощущення, що вони не знають, що їм робити. Знаєте, таке ощущення, що вони мечуться, метаються. От, із сторони в сторону вони не знають, що їм робити. То їм дзвонять, кидайте, то їм дзвонять, не кидайте. Вони не знають, що їм планувати. Будь ласка, карти, скажіть мені, чи буде від цього часу плюс двадцять чотири години по правому берегу міста Запоріжжя удари дронами, ракетами, снарядами. Будь ласка, покажіть мені то. Я кладу стовпчики, так чи ні. Нам карти показали на загальний розклад, що не буде нічого. Зараз ми подивимось по правому берегу. Нічого не буде, але нервова буде обстановочка. Ось так. Цікаво, давайте спитаємо, чи будуть у нас людські втрати. От після цього, що не буде ударів, давайте подивимось, чи будуть у нас людські втрати. Будь ласка, карти нам то скажіть. На, по правому берегу на ці двадцять чотири години від ракетних ударів, дронів, коротше, військових цих всіх дій, чи будуть людські втрати. І падає колодязь, люди і колодязь. Показує, що втрати можуть бути, звісно. Ще й дуже швидкі, вдобавок ко всьому. Але мітьолка показує, що ні. Ні, тому чому колодязь випав, непонятно. Я чому взяла доповнення отак, бо ці дві карти, вони нам не про що не кажуть. Взагалі не про що. Я навіть ще можу одну взяти, бо ці дві карти, вони не кажуть. Це просто людина, ну, люди. Все. Це просто люди. Це просто люди.
Ось якщо я беру ще одну карту, то таки да. Ось, як хоч, так і розумій. Так, добре. Давайте покладемо лінієчку. Наше те ж саме питання, чи будуть удари по правому берегу. Таке в мене ощущення, що уети не хочуть відповідати мені на ці питання, вони вже їм надоїли. Ну, або, або реально там обстановка ось така нервова, і я би ж схиляюсь до цього, бо картам все одно вони покажуть, як є. Це просто картинки, це інструмент. Вони, їм все одно. Як з маятником працюєш для препаратів, продуктів, для алергіків, воно показує, чи йде, чи не йде, чи буде алергія, чи не буде алергії. Будь ласка, те ж саме питання, чи будуть у нас втрати людей від ракетних ударів, дронів, снарядів по правому берегу міста Запоріжжя від цього часу і на двадцять чотири години. Будь ласка, скажіть мені це. Це е, саме питання, бачите, вибір у нас стоїть. Тобто таки вони вибирають люди, бо це практично двойка, бачите, навіть дві двойки. Це, якщо брати уейти, це ота двойка. І по монетам, і по мечам, бо це дії, тому і дві двойки. Так, ну і дії вже. Три карти показують дії. Жінка, любов, це бланка. Любов, щастя і е, сообщество. Ну і п'ята карта, чим то все закінчиться, направлення. Е, направлення. Чи будуть удари, направлення. Хм. Доповнення карту беремо. Ну, не буде, бо тут все гарно. Направлення, воно нам ні про що не каже, хоча тут ці чотири стихії. І коли ми кладемо, кладемо е, лабіринт, то понятно, що ні. Люди, тому і хорошо все буде, тому і ті три карти по діям гарні, бо не буде ніяких ударів. Скоріш всього, реально, то, що я вам сказала і поетам, вони самі не знають, що вони хочуть. Бо, бачите, питання на питання випало дві двійки вибір, а на кінець випав лабіринт. То то ж воно, вони не знають, не знають. <clears throat> Що буде з інфраструктурою по правому берегу? Давайте подивимося на двадцять чотири години від цього часу, якщо будуть удари. Бо двійка то двійка, ви ж розумієте, вода, електрика, газ для плит, опалення. <coughs> Кладемо зразу ще одну, бо мужчина нам не про що не каже.
Так, е- інтернет, мобільний зв'язок, транспорт, общественний транспорт, цивільний. Зразу по транспорту убираю, все буде добре. По інтернету все також буде добре. З мобільним зв'язком будуть трошки напряги. З газом для плит теж буде хорошо все. Опалення. Опалення, ну ось домівки стоять, вроді нічого. Але тут у нас будуть проблеми. Бачите, є проблеми. І вони реально є. Мені люди кажуть, ну, ось бачите, воно налагодиться, але деякий час должен пройти. По електриці букет, це ні про що нам не каже, вроді хорошо, але, але, але. Але, ну, тут, бачите, працюють люди, все, тут кипить робота. По водички мост, що тут нам наближається? В принципі, непогана карта, щось наближає, а що ми зараз подивимося? Що вона наближає? Ну, в принципі, непогані карти, але тут щось буде несерйозне, а якась буде проблема. Бачите, ось я. Чому? Це щось несерйозне. А що несерйозне? Проблема буде несерйозна. Вирішиться вона, буде трансформація, щось може поміняють труби, якийсь час, бачите, пройде по воді. Люди, набирайте воду, бо з водою буде якийсь напряг по правому берегу. Е, так що ось такі у нас з вами е, розклад вийшов на правий берег. В принципі, вроді як все нічого. Все більш-менш нормально. Давайте подивимося, ще промисловість будуть, чи будуть якісь проблеми у нас по промисловості. По правому берегу на ці двадцять чотири години. Хрест, Бланка. І що нам каже Бланка? Що все буде добре. Прекрасно. Так, ну і все. І хватить. Достатньо по правому берегу. Люди спокійно собі. Це вихідні дні. Я все ж таки карти показали, що буде все нормально. Бачите, я в подмогу взяла ще одну колоду, підтвердилось те, що в них хаос. В них хаос. Але не забувайте, що нам показали ленормани е- роздоріжжя, дві двійки. То, звісно, якщо буде все добре, все буде добре. Якщо вони там таки надумають, таки надумають, водички наберіть, заправте телефони, приготуйтеся, все як завжди, і без паніки, без паніки, без оцієї біготні за чемоданами, за скупляння солі, там оце йоду, всякої фігні, не займайтесь ерундою. Ось так. <coughs> Все. Ще хотіла сказати, що там Я не знаю. Приходять, кидають денежку мені, я дуже-дуже-дуже, люди, вам всім вдячна, але приходять без фамілій. Ось на дванадцяте одинадцяте в мене тільки одна фамілія висвітилась, дуже красива, Дар Мороз, Тетяна Васильівна. Дуже вам вдячна, Тетяна Васильівна. І далі не можу нікого назвати, бо нема фамілії. Я дуже, люди, вам вдячна за підтримку. Мені це дуже доречно. І я хочу вам сказати, що я роблю, ну, буду, може, ну, мені проще з таких сум кидати, хвостики, кидати, десь це виходить десять відсотків я скидаю на З С У. Так що, щоб ви знали, з кожної суми я десять відсотків віддаю на З С У. І, в принципі, чим більше буде сума, тим більше я буду вже збільшувати той процент. В приваті там іде допомога іменно З С У, допомога «Повернись живим» і допомога переселенцям. Я скидаю на З С У. Ну, поки що так, бо ще поки мало. Коли трошки буде більше, я буду скидати на всі три пункти, бо всі три пункти вони важливі. І переселенці, і «Повернись живим». Тобто всі три пункти дуже важливі. Ось. Так що так. Так що, щоб ви знали, що ваші гроші йдуть і на е, благотворительність. Я люблю це робити, мені це дуже приємно робити. Е, це дуже класно. Відчуття дуже класне. Тому, щоб ви знали, що ваші гроші йдуть не тільки на підтримку мого каналу, а і йдуть на підтримку З С У. Ось так. Я буду надалі виставляти, просто якось я, ну, то не думала, а тепер, мабуть, буду виставляти. Просто я не хочу, може, люди не хочуть, щоб е, я називала. Ви хоч напишіть там якось, я не знаю. Ну, не знаю, мені кажуть, що треба називати. Ось, і тим паче, що я вважаю, що добрі діла, добрі справи повинні теж бути озвучені. Чому ні? Гарні новини завжди класно, повишають настрій і взагалі. Все. Бажаю всім бути живими та здоровими, правий берег. І зараз я буду робити на лівий берег такий же самий розклад. Почуємось, па-па.